В Київському гідропарку провели товариський турнір, приурочений до Дня Незалежності України за участю команди депутатів Верховної Ради України та Київської міської ради.
Спорт – це єдина об'єднуюча сила, яка демонструє єдність. Єдність політичних фракцій, єдність суспільства, єдність команд.
Турнір відбувся на одному з кращих столичних стадіонів для аматорського футболу «Гідропарк Арена» в спортивному парку «Місто спорту».
Провести час з користю для здоров'я і показати приклад як депутатові всім українцям, вести здоровий спосіб життя – це чудово.
Незважаючи на те, що перший тайм закінчився нічиєю, в другому таймі депутати Київради додали швидкості та грали на половині поля суперників, в результаті чого встановили на табло рахунок 4-2.
Приємно, по-перше. А по-друге, ну, цей захід же ж організований для того, щоб популяризувати взагалі свято і патріотизм в душах молодих людей.
Гол Володимира Гончарова став вирішальним в цьому матчі, за що команда Київради отримала Кубок Незалежності.
В цьому складі ми грали вперше, але ми змогли досягнути бажаної мети, ми перемогли. І я думаю, що як тільки з'явиться нагода, то ми знову зустрінемося, будемо грати і вигравати.